11 грудня у Житомирі відбулася 16-та виставка-конкурс «Зимова казка». Юні митці з усієї області представили свої роботи, виконані у народному та сучасному стилях різдвяно-новорічних свят.
В цій виставці переплелися часові рамки, просторові рамки. Бо поряд з дідухами ми бачимо різдвяні вінки, бачимо ялинки, ялинкові прикраси. Конкурс не має обмежень у виборі матеріалу, не має обмежень у виборі теми. Дітки за власний розсуд обирають, що їм гріє, що їх, наскільки вони вміють, що їм близько до серця, що їм подобається.
Загалом у конкурсі взяли участь 130 учасників. Серед них і Вероніка Білявська. Дівчина представила власноруч виготовлену ялинку.
Вона зроблена з мішковини, з фанери. Ялинкові іграшки створені з шариків і мішковини. Зверху на ялинці є янгол, який означає мир.
Минулого року Вероніка посіла третє місце у цьому конкурсі. Цього ж разу хоче вибороти золото. Вже вдруге свою роботу презентувала і 10-річна Варя. Дівчинка виготовила різдвяний віночок із пінопласту, тканини, атласних стрічок та штучних гілок ялинки.
Це перший мій віночок, але раніше я теж приймала участь в цьому конкурсі. У мене була номінація "Ялинкові прикраси". Я зайняла третє місце.
Чи віриш у свою перемогу цього року?
Да.
Також серед конкурсних робіт, які представили учасники, були дідухи, павуки, різдвяні зірки, вертепи та ялинкові прикраси. Переможці визначатимуть за трьома критеріями. Окрім нагород, юні митці отримують і солодкі подарунки. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.